сімнадцятого липня у місті Києві відбулась незаконна евакуація автомобіля. Водій припаркував своє авто, не створюючи при цьому перешкод для інших автомобілів. Якщо ніхто не викликав послуги евакуатора, то звідки та з якою метою відбулась евакуація? Корупціонери у формі евакуаторників вирішили, що вони можуть підзаробити та незаконно евакуювати авто без відома власника. Замість того, щоб виписати штраф водію за незначне порушення правил паркування, який складає від двохсот п'ятдесяти п'яти до п'ятисот десяти гривень, інспектори з метою збагачення власних кишень вирішили безпосередньо евакуювати авто. Такий підхід справедливо викликав обурення серед громадян. Ще більше обурення викликало свавілля поліцейських під час незаконної евакуації. Без вияснення деталей і обґрунтування своїх дій поліція безпідставно атакувала діючого адвоката, який надавав правову допомогу власнику автомобіля. Складається враження, що у цих поліцейських немає усвідомлення, що їх робота – служити громадянам міста. Особливу увагу заслуговує питання щодо приватних компаній, які займаються евакуацією автомобілів. Виявляється, що заробіток цих компаній досягає неймовірних сум – до одного мільярду гривень. Коли ці протиправові дії припиняться та коли поліція нарешті почне діяти на користь громадян?